Доброго дня! Сьогодні я готую смачні українські пампушки. Всі звикли, що пампушки – це такі кругленькі з часничком до борща. Але у нас існує десерт. Отакі пампушки із маком. Які ж вони смачні! Як готуються? Та дуже-дуже швидко. Подивіться відео. Що? Для цього рецепта необхідно одне яйце, триста п'ятдесят грамів борошна вищого гатунку, двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, двадцять грамів живих дріжджів, одна така велика картоплина, з якої я зроблю пюре, але картопля в мене ще вариться, одна четверта чайної ложки солі, двісті п'ятдесят мілілітрів води тепленької, п'ятдесят грамів цукру і двісті грамів маку. Якщо ви берете мак звичайний, ви, вам потрібно його хвилин тридцять проварити, потім перетерти, додаючи туди цукор або пудру. У мене мак такий, я купувала, це польське виробництво, бачите, він вже перебитий. Тому я його залью трішки кип'ятком, доведу до консистенції, щоб це була макова начинка. Мені не потрібно окремо працювати з маком. У мене є рулети з маковою начинкою, там все детально показується, як приготувати мак. Ви, якщо у вас немає сил або бажання перебивати, смачніше, коли мак перебитий, коли він розкритий, молочко макове оце виділяється. Але якщо ви не хочете, будь ласка, просто проваріть мак і потім, е, через сито просушіть і з'єднайте його із цукровою пудрою. Це начинка сьогодні у мене такі смачні пампушки із маковою начинкою. Ви можете використовувати будь-яку начинку. Е, плюс цього рецепту, що ми ніякої опари не чекаємо. Хочу показати вам упакування із цього. Це польське, це мені присилала Біаточка. Отакий мак, він уже мельоний, тобто подріблений. І тут ось написано, дивіться, заливаєте водою гаряченькою, щоб така як паста вийшла. Дуже-дуже гарний варіант макової начинки. Я змінюю трішки тактику, не буду я чекати, поки охолоне моя картопля. Дивіться, отака картошина одна. Я зараз її переминаю і додаю сюди молоко, щоб не підігрівати, тому що воно в мене холодне. І якраз молочко тут нагріється. Якщо буде це загаряче, то трішки почекаємо. Для чого потрібна картопля? Смаку тут картоплі у цих пампушках не буде. Це для того, щоб саме тісто не втягувало в себе багато жиру зайвого, тому що ці пампушки ми будемо смажити на сковорідці, як смажені пиріжки. Беремо ємкість, в якій будемо замішувати тісто, розбиваю одне яйце, з'єдную з цукром і перемішую, щоб цукор розтанув. Не, не потрібно тут його довго дуже бовтати. Так, виливаємо цю молочко з пюре, додаю сюди двадцять грамів дріжджів живих, так просто розкришую. Додаю сіль і додаю частинами борошно.
Бачите, триста п'ятдесят грамів борошна я додала, але я бачу, що мені замало. Тому я ж кажу, що іноді береш достатньо цього, а іноді не вистачає. Тому я ж кажу, що це не страшно. Вимішувати тісто, але тісто повинно бути м'якеньке-м'якеньке. У мене на столі залишився стакан води. Бачите, в рецепті я його вказувала. Це для того, щоб зварити мак. В тісто ця вода не йде. Трішечки отак борошно. Висипаю це тісто. Виберу зараз миску. В цій мисці ми будемо ставити на розстійку, тому мити її не потрібно. І зараз починаємо збирати це тісто. Можете взяти шпатель, якщо хочете, але я не буду. Трішки швиденько я вам показувала, але основу ви зрозуміли. Тобто, ті, то, що я сказала, триста п'ятдесят, у мене пішло більше десь дві такі гарні столові ложки. Але краще додайте триста п'ятдесят борошна і потім уже дивіться, щоб замісити тісто, щоб ви не зробили його забитим. Це саме-саме головне. Змащую миску борошном, можна трішки олійкою, і ставлю це все на сорок хвилин на розстійку. Дивіться, яке гарне тістечко. М-м-м. Давайте приготуємо начинку. Я трішки забрала, тому що я бачу, що дуже багато буде мака. І додаю отак частинками кипячену воду. Тут уже ви дивіться по маку. Не переборщіть, тому що ще потрібно додати цукор. Я буду додавати сюди пудру. Ех, можна було трішечки менше налити. Бачите, як я? Ну, воно зараз запариться, не страшно. Зараз закрию, хай трішки запариться. І начинка готова. Шикарна макова начинка. Продовжуємо, що у нас тут з тістечком глянемо. О, яка красота! Дивіться, яка красотень. Бачите, яке липке, коли плівка не підсихає навіть на сонці. Зараз я візьму трішки олійки і олійкою це тісто вийму сюди на стіл. У мене в цьому тісті зовсім немає жиру. Так. Тепер трішки отак зволожую масличком, олією руки і перебиваю це тісто, не вимішуючи, а просто так його перебиваю, щоб осіло оце все. Так, і тепер поділю на такі колобки, на рушничок будемо готові викладати, такі невеликі, отак, раз.
Зараз переминаю ці кульки і починаємо начиняти е, наші смачні пампушки. У мене є така серветка спеціальна, бачите, яка вона в олії? Це я сюди викладаю, вона чиста, але тут олія. Викладаю сюди вже готові, можна і заготовочки, і готові вже наші пампушки. Ну що, беремо ми трішечки, можна так, борошна, хочете руками, хочете качалкою, це як вам зручно. Розкатуємо. Начинка, дивіться, яка гарна, запарилася. І викладаємо начинку. Дуже багато не потрібно, тому що, ви знаєте, завжди ми дуже багато начинки, і потім це в нас все проривається. Так. Так, пальчики трішки в борошно. І отак придавлюєте. Придавлюєте і викладаєте на тканинку, прикриваючи плівочкою, яка у нас є, щоб наші пампушки потихеньку сходили. Я думаю, що ви все зрозуміли. Дивіться, я все це сформувала, і під плівочкою лежать, і перші вже ми можемо смажити. І таку ємкість, щоб, щоб наша пампушка прямо там так плавала. По одній штуці можна це все смажити. І цукрова пудра, щоб була, присипати зверху. Так, і відправляємо пампушку. Все, я хочу, щоб ви подивилися, дивіться, яка олія. Я висмажила всі ці пампушки. Чому надгризена? Тому що я не могла витримати, щоб не скуштувати. Але ви теж, якщо ви перший там чи другий посмажили, попробуйте, щоб всередині вони не були сирими. Яка це красота, яка це смакота. М-м. Так, зараз все прибираю і ми з вами скуштуємо. Сьогодні в мене подача на такому українському рушничкові. Дивіться, яке само, саме тісто. Начинка то зрозуміла. Дивіться, як гарно все просмажилося.
Оце саме головне. Отак поливайте ложечкою і не треба по одному, це дуже швидко. Саме головне, щоб середина у вас була не сирою. Ви бачите, я, я все показую, як воно є. Все. Ой, як це смачно. Я б уже чотири стоптала, якби трішки, <clears throat> як кажуть, не притримувалася правильного харчування. Смакота. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Будь ласка, ставте лайки, ставте дизлайки, діліться цим відео в соцмережах. Вам це нічого не варто, а мені це потрібно для того, щоб продвигати свої саме кулінарні рецепти. Я не експерт кулінарний, але я показую те, чим годую свою сім'ю. Я думаю, що такі українські смачні пампушки із маком вам обов'язково зайдуть і ви обов'язково запишете цей рецепт до своєї книжки рецептів. До побачення!